Цієї неділі відбуваються позачергові вибори президента України. Відтак у кожного, окрім повсякденних справ, є ще один громадський обов'язок – прийти і проголосувати. Вперше відвідала виборчу дільницю, яка розташована в приміщенні управління пенсійного фонду, Дарина Даниленко. Дівчина у вишиванці свідомо прийшла обирати майбутнього президента.
Переживання якесь відчувається. Відчувається, що ти несеш певну відповідальність перед своєю країною, що від твого вибору, хоча маленького, але залежить багато чого. Я сама дивилася і оцінювала все, як є.
Довго обирала кандидата, за якого віддати свій голос?
Мабуть, так, але за останні тижні я вже була впевнена в своєму виборі.
Дарина зазначила, що всі її друзі та однолітки вважають за потрібно виконати свій громадський обов'язок. Далі вона розповіла, які надії покладає на новообраного президента.
Я вважаю, що перш за все, можливо, припиниться це все, що відбувається зараз в країні, припиниться ця невелика, можна сказати, тиха, але війна, і що, мабуть, Україна, можливо, вийде на вищий рівень, чим вона є зараз.
Дарина вперше у житті у свої 18 років прийшла проголосувати і впевнена, що її голос вплине на майбутнє країни. Олена Каліновська, Максим Хлопотов. Новини телеканал «Бориспіль».